Люстрація! Люстрація! Давайте спочатку покличемо Катеринчука, може він буде по-доброму. Катеринчук! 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 Всі ці люди, які розганяли майдани, мають бути люстровані. Це значить, що вони не просто звільнюються з органів внутрішніх справ. Це значить, що протягом п'яти років вони не можуть обіймати жодну посаду, яка має пройти люстрацію. Це більшість державних посад. Тобто ці люди будуть не просто звільнені, а звільнені як мінімум на п'ять років. А потім ми ще подбаємо, щоб через п'ять років їх так само не брали на роботу. Сьогодні розганяли активістів тут, які зламали нам намет. Ці люди так само будуть звільнені раніше чи пізніше. Зараз ми покажемо представникам міліції повідомлення про те, що у нас законна акція, про те, що ми хочемо розставити наметове містечко з вимогою вигнати тих паразитів, які нас розганяли рік тому і організовували репресії протягом режиму Януковича і продовжують це робити зараз. Ось повідомлення.
А можете з документом повернуться?
двадцять три шістдесят шість.
А какое право милиция не дает пройти по улице?
Я прошу. Чому ви нас не пропускаєте?
Я нахожусь не в Одессе, нет. Я не имею права пройти по улице. Позорная власть не дает пройти по улице.
Ой, вас не знаю.
Банду геть! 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 Банду геть!